Сьогодні розповідає притчу про злих виноградарів, які не хочуть віддавати належне господареві винограднику. І вбивають слуг, і зрештою вбивають сина цього господаря. Читання цієї притчі співпадає із пам'яттю пророка Захарії, батька Іоанна Хрестителя, який довго не мав дітей, а потім народився в нього син, про якого він казав: ти пророком Вишнього назвешся. Пророкував про славу його. Але виходить так, що і пророк Іоанн Хреститель гине незадовго до загибелі Спасителя нашого на хресті. І пророк Захарія теж гине, його вбили прямо в храмі. Вбили слуги Ірода. Вбили тоді, коли вони вбивали немовлят у Вифлеємі. Вбили тому, що він не сказав, де на даний час перебуває його син, що має виконати свою місію, бути пророком Вишнього. І п'ятнадцять тисяч немовлят, перших мучеників Христових, і пророк Захарія, і пророк Іоанн Хреститель, і притча ця про сина, якого вбивають, це ж притча про самого Ісуса Христа, який має загинути на хресті.
Що керує вбивцями? Ось питання. Чому вони так прагнуть вбити, знищити? Найчистіше, найсвітліше. Те, що несе спасіння, те, що надає надію. Чому? Чи можна було б їх зупинити, перевиховати? Скоріш за все, ні. Бо кожному призначається своє, і кожен обирає своє. І з певного моменту він обирає іти шляхом неправди ще в дитинстві. Іти шляхом агресії і злоби. Чого б він це став воїном царя Ірода, знаючи, що з цим ім'ям пов'язує народ, яку жорстокість. Не завжди так виходить, що людина потрапляє в слуги темних сил з власної волі. Інколи вони ловлять недосвідчених людей. Але буває саме так, як сталося з тими, хто катував нашого Спасителя. Вони це обирають. Отримувати насолоду від катування. Вони це обрали. Вони це робили неодноразово. Спокуса і жорстокість їм солодка, бо їм здається, що це надає найбільшу владу. Сила, невблаганність, жорстокість, ненависть і приниження всіх. Це їм надає відчуття, що вони володарі, вони носії тої сили, яка все підкоряє собі. І вони захоплені тим демонічним захопленням, Жадобою влади, яка є демонічною з природи. Ця жадоба. Жадобою панувати над людьми, принижувати людей, гнобити людей, знущатися з насолодою від цього. Вони це обирають. Часом несвідомо, але дуже часто і свідомо обирають це. І чи можна їх перевиховати? От питання. І не буде їм покарання від Бога, безумовно, Бог не карає. Вони карають собі, самі себе. Вони вже віддали себе, свою безсмертну душу тій силі, яка їх примушує знущатися, гнобити, хизуватися своєю владою. Вони віддали вже душу. Це найстрашніше, що може статися з людиною. Можна шкодувати за ці душі. Можна молитися за них. Але, мабуть, не ми здатні переробити їх і зробити так, щоб та душа, яка віддала вже себе силам темряви і зла, щоб вона схотіла служити світлу і добру. Це не в наших силах. І той, хто мав справу з вихованням, знає добре. Це не в наших силах. Перевиховати нікого неможливо. Це неправда, що можна перевиховати. Якщо людина схоче сама себе змінити, вона може це зробити. Але вона повинна сама відкинути попереднє і прагнути іншого. А ми, насправді, таким можемо допомогти лише молитвою. Що примушує сили зла так прагнути поширити це зло і якомога більше людей захопити ним, і зробити так, щоб якомога більше людей страждало від того зла і гинуло, чи фізично, чи духовно.
Сили зла знають, що вони приречені на загибель. Прийде суд. І від них нічого не лишиться. Це буде друга смерть, як сказано в Откровенні Іоанна Богослова. Друга смерть. Найстрашніша. Вони про це знають. І знаючи, вони прагнуть, ну, наостанок таки похизуватися, таки показати, що вони мають владу. Це лють від відчаю. Це лють приречених. Не чіпайте пораненого ведмедя. Це найстрашніше. Не чіпайте пораненого кабана. Він в люті своїй страшний, приречений. Може нести тільки зло в такому разі. Були святі, що й на, за, за, за нечисту силу молилися. Мабуть, нам це з вами не по наших духовних силах. Нам треба молитися за те, щоб якомога більше людей було захищено від темних сил. Бо їхні прагнення тотальні, вони хочуть захопити всіх. Нема такого місця, якого вони не хотіли захопити. І так нам треба бути з Богом. Так нам треба Його триматися. Так нам треба собі торувати шлях до Бога. А може комусь прийдеться торувати шлях і для нього, як Йоанн Хреститель. Треба триматися так, як тримався пророк Захарія. Не буде за добро нагороди. Не нагородили ані пророка Захарію, ані Іоанна Хрестителя. Не нагородили тих невинних немовлят, яких було знищено в Вифлеємі. І найбільша нагорода для Спасителя нашого – хрест, на якому його розіп'яли. А перед тим катували. Найстрашнішими тортурами. Нам треба розуміти, що добро є цінністю само по собі.
Не тому, що за нього буде якась, якась нагорода. Не можна віддавати добра, любові, правди, світла. Не тому, що тебе за це нагородять, а тому, що це для тебе найбільша цінність. Це ніс Бог, який є світло для світу. Ту любов він, бо він є любов, ніс. Йому торував шляхи Хреститель Іоанн. Його прихід пророкував пророк Захарія, зберігаючи вірність найістотному добру, за яке не нагороджують, за яке піддають тортурам і карають. Але не може бути іншого шляху для людини, яка має віру. Не може вона знайти іншого собі призначення, нести в міру сил. Як можеш. Хоч потрошку. Правду, світло, любов. Давати це людям. Давати зрозуміти нам всім і кожному окремо, що добро є в світі, що світло є, що любов є, що вони не знищені, що як би там не панували над цим світом темні сили, поки є одна віруюча людина, яка не пожаліє свого життя заради того, в що вона вірить. Вони безсилі проти добра. І нехай, казав Христос, не бійся, мале стадо, нехай стадо тих, хто по-справжньому вірить, невелике, але віра і любов незнищенні, бо вони ніколи не перестають. І тому ми сповнені надією, знаючи, що відбувається в цьому світі, ми маємо надію і впевнені, і отак у тій впевненості торуємо наш шлях до Бога.